Любі мої дітки, хороші мої, вітаю вас із закінченням початкової школи. Я дуже рада нашому знайомству і нашій співпраці. Ви добрі, ви креативні, щедрі, розумні, з великою жагою до навчання. Я й надалі вам бажаю залишатися такими ж допитливими і бути успішними у майбутньому. Шановні любі батьки, дуже дякую вам, що довірили мені ваших діток. Я бажаю вам, щоб ваші бажання і мрії обов'язково здійснилися. Любі батьки і дітки, у мене також є одне бажання. Я хочу, щоб ми всі з вами зустрілися в мирному Харкові, в мирній Україні. Люблю і сумую за вами.
Мої любі друзі, дорогі однокласники та однокласниці, я хочу привітати вас з закінченням початкової школи. Ці 4 роки промайнули дуже швидко. В початковій школі ми навчилися писати, рахувати, читати, працювати в колективі і самостійно, познайомилися із цікавими речами, проявили себе як творчі особистості. Попереду нас чекають нові відкриття, нові предмети. І ми всі разом будемо продовжувати пізнавати різноманітний світ культури, науки і творчості. Бажаю вам всім впевненості в собі, дружності. Ми всі різні, але наша сила в єдності та підтримці один одного.
Вітаю вас, мої любі однокласники, з закінченням <clears throat> початкової школи. Бажаю вам миру, добра та тепла. Всього самого найкращого. Мирного неба над головою. Дякую Людмилі Миколаївні за всі незабутні емоції. Дуже любимо її.
Вітаю всіх учнів з закінченням 4 класу. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, миру та успіхів у подальшому навчанні, щоб поскоріше ми зустрілись.
Привіт! Ось ми і закінчуємо четвертий клас, з чим я усіх вітаю. Хочу подякувати своїм однокласникам. Ви добрі, дружні, кмітливі та веселі. Залишайтеся такими і надалі. А ще хочу подякувати нашій вчительці Людмилі Миколаївні за цікаві та пізнавальні уроки, за підтримку та доброту. Ви найкращі.
Вітаю з закінченням початкової школи. Сьогодні ми святкуємо свої перші успіхи і перемоги. Ми надалі будемо пізнавати цікаве і незвичне. Бажаю вам яскравого сонячного літа, після якого нас будуть чекати великі, а головне, хороші зміни. До зустрічі у п'ятому класі!
Мої однокласники, я вітаю вас з закінченням початкової школи та бажаю успіхів у старшій школі.
Всім привіт! Я вітаю всіх з випускним. Я хочу подякувати своїм однокласникам, то що вони дружили зі мною, то що вони іноді підказували мені. Я хочу ще подякувати Людмилі Миколаївні за те, що вона нас навчала аж 4 роки. Я хочу, щоб у неї все було добре, щоб в неї було завжди в житті все гаразд. І я всім бажаю, щоб у них було мирне небо над головою.
Любі однокласники, бажаю кожному з вас провести гарно канікули та з 1 вересня піти до 5 класу під мирним небом. Дякую вам, Людмила Миколаївна, за 4 роки, що ви провели з нами, та за вашу працю. Ми вас дуже любимо та поважаємо.
Дорогие мои одноклассники, всем желаю вам самого лучшего, чтобы, ну, вам мира, любви, богатства, счастья, здоровья, и чтобы вы никогда не болели, чтобы у вас было все всегда классно, чтобы настроение всегда было хорошее, солнышко во дворе, ну, не как у меня. Чтобы у вас все было очень хорошо, чтобы вы хорошо учились, успехов вам.
Ты был рад учиться?
И я очень рад был с вами учиться. Спасибо вам.
Привет, любимый четвертый А. Я вам бажаю, чтобы вы перешли в пятый класс с четвертого А и радовали родителей оценками, и получали хорошие оценки. И чтобы у вас было все хорошо в жизни. Я вас люблю всех. Все.
Шановна Людмила Миколаївна, ви дуже добра вчителька. Я б хотів би, щоб ви була з нами в п'ятому класі. Дякую вам за те, що ви мене навчили читати і писати і рахувати. Я дуже рад.
П'ята.
Бувайте, друзі. На жаль, я за кордоном. Мені буде сумно за вами. Я буду вас пам'ятати, мої друзі. Я дуже сподіваюся, ми зустрінемося в нашій мирній нації Україні. Люблю вас. Зустрінемося в п'ятому класі.
Всем привет! Мы в этом году мало виделись, но я про всех все не забыл. Желаю встретиться в нашей школе и хорошо провести лето. А Людмиле Николаевне большое спасибо за эти 4 года учебы.
Дня, моя любима вчителька Людмила Миколаївна та мої однокласники. Вітаю вас з закінченням початкової школи. Я дуже за вами сумую. Надіюся, що в скорому часі ми всі зустрінемося. Щиро ваш Вадим.